Всім привіт! Сьогодні ми зіграємо ресторан Tycoon 2. Мені говорять, що це дуже крута гра, так що сьогодні ми її попробуємо зіграти. Погнали. Заходимо. Починаємо. Так, добре, починаємо. Так. Це ресторан. Нам треба вибрати ресторан. О, тут це мені дуже подобається. Цей великий, цей якийсь теж дуже великий. Цей стародавній, отут цей дуже ще прикольний. Цей такий. О, я цей беру все. Так, яку їжу? Понятно, що українську. О, мої перші клієнти сюди. І вони йдуть, мої перші клієнти. А скільки в мене зірок? У мене 0,4 зірки мій ресторан має. Капець якийсь. Мало. Оце моя плита. О, ще гості. Сюди. Так, добре, добре. Ну, не бути офіціантом. Ага, заказ. Добре, ми готуємо макарошки. А меню у мене є. У мене тільки макарошки чи що? Блін? Моя їда горить. Так що в мене є? А, тільки макарошки. Блін. Так, хто хоче макарошки? Всі хочуть макарохи. Господи, помилуй. Моя їда горить зараз. Не горить. Фух. Тут можна собі наняти когось, я так бачу. Офіціанта чи шефа. Давайте шефа наймемо. Його треба спочатку, напевно, навчити, та? Та, пише тренінг шеф, то значить він ще вчиться. Чекайте. А, треба як мінімум ще 5 блюд приготувати, щоб він навчився готувати. Окей. В принципі, в кожному ресторані мають вчити готувати. Логічно. О, добре. Все, ми вже майже приготували. Добре, мої перші клієнти в мене вже є на кінець. Добре, беремо.
Беремо і даємо. Все. Їдять наші клієнти. Добре, давайте подивимося, скільки в нас вже зірочок. 0,5. На 0,1 вище. Великий прогрес. О, 12 баксів тільки. Та ті макарошки в нас в меню коштують. Чекайте. Ті макарошки у нас в меню коштують 6. А, то ви ще в два рази більше заплатили. Молодці. О, теж. А, ні, це логічно, бо дві людини ж хочуть цей. Дві людини ж хочуть їсти. О, тут можна будувати щось. Tables. А, реально можна щось будувати. Ресторан. Тут можна апгрейд робити. О, давайте це купимо. Давайте. Ого, угу, добре. Тут беремо. Все, готуємо. Так, чекай. У вас буде найкращий столик в нашому ресторані. Прям романтичний прям для вас. А блін, може, це просто мама з дитиною. Походу, мене вб'ють за це. А не насрати вже. Давай. Зир. Знаєш, як готувати? Якщо не знаєш, дивись, блін. Я тобі голову відрубаю. Я візьму тряпку, очищу тобі мозги, щоб ти краще бачив, та й все. Беремо ще один заказ. Фу, готуємо. Так. І ти ще досі за стільки блюд ще не навчився готувати. О, перший левел. Зараз ми подивимось, чи ти вмієш готувати, чи ні. Давайте ще бабло нам давайте. Та-та-та-та-та. 12 баксів, нормально, нам стане. Моя їда горіла, ё-моё. Мені аж страшно стало, капець. О, зараз я вам дам столик. О, сідайте, все. Фух, наш вже кращий ресторан, це точно. Нам ще потрібні столи. Нам потрібно більше клієнтів. О, давайте тут стіл. Там біля вікна. Так. О. Для одного, для айтішників у нас буде місце, я так поняв. О, чекайте. О, так, добре, давайте. Угу.
Ну, давайте воду. Добре. Тепер нам треба що, холодильники чи що? А, нам дали холодильник. Давайте поставимо його. Все, в мене тепер є холодильник. О, він реально готує, молодець. О, а я за 100 баксів, виходить, купив, щоб в мене було це більше тарілка. Щоб я типа міг на одну штуку більше тарілок носити. А, три тарілки, я і так бачу, що я зможу носити. Давайте йдіть звідси, ви нам не подобаєтесь, ви не красиві. Все, йдіть звідси. О, ви за це нам бабло ще заплатили? Мені таке подобається. Так, дідусю треба місце для одного. Добре. Ну, поки що ми розвиваємося. Поки що у нас бізнес розвивається. Холодильник, так. Хочеш водички, діду? Ну, тут брати. Так хоче він води. Ага, точно, я забув. От, бери, все, молодець. Все, дякую за 12 баксів. От би, якщо чесно, зробити одне місце, і щоб на тому одному місці було зразу куча людей. Це ми б бабло б заробляли. Мені таке б подобалось. Ну, поки ми бомжі, ми собі нічого дозволити не можемо. А що це таке? О, тут щось за робокси можна купляти. У мене нема робоксів, ідіть, тоді йдіть ви попу. Тут скільки можна бабла купляти? Ого, добре. Хочеш воду, хочеш воду, хочеш воду, хочеш воду. Всі хочуть воду. От якраз три води. Тобі, тобі і тобі. От. Спагетті хочеш. Давай ще готуй. Поки що більше ніхто нічого не хоче, крім води. Щось на вулиці, походу, дуже жарко, якщо вже всі хочуть води. О, я б хотів, до речі, другий поверх зробити. Чекайте, а другий поверх треба за нього щось платити? О, так. Але треба ж бляха, я не знаю, скільки воно закрито в мене. Мя-мя-мя. Це занадто багато грошей треба. Воно у мене аж закрите. А як збільшити? А можна збільшити якось свій ресторан? У мене якийсь тісний, якщо чесно. О, тут не можна. Прокачка. Чекайте. О, можна. От, ага. За 600 баксів. Та що тут все так дорого, не розумію.
Ні, ну цьому дідусеві так кайфово там було сидіти. Просто береш собі, сідаєш і там навіть чекати не треба. Просто підходиш і тут вже можеш брати собі їду, яку тобі зварили. Це найкайфовіше місце зі всіх тут. Як на мене. Зараз точно ще хтось прийде і захоче на цей стілець, я впевнений. Я так і знав. Бо у нас більше стільців і так нема. Що? А, моя їда горить. Ну, зато будуть жарені макарони з сиром. Пропустимо, добре. Ну, зато будуть жарені макарошки. Надіюсь, що. Опять та вода вонюча, нащо я її розблокував? Але ні, це наоборот добре, тому що меню вода 5 баксів, і ще до того всього, то, що мені купляють інше, то зато теж платять. Значить, і за воду, і за спагетті платять. І значить, ще більше бабла заробляємо. Во, easy бабки. 22 бакса. Бо вони двоє тут хотіли води, це вже 10 баксів, а ще спагетті 12 баксів, це вже 22. Ніхто не хоче води. Зараз захоче. Повірте мені, зараз отут ті двоє захочуть пити. Я впевнений. Ага, беремо води. Бо тепер через те, що в нас є вода, всі її хочуть. Прям от всі. Що ти не береш воду? Кому я її брав, якщо ти не хочеш, вонючка? Бери воду, я сказав. Бери воду, кому я її з холодильника діставав, а? Кому? Бери воду. Я в шоці, от вам. Угу. Ну, та беріть хтось воду. Я ресетаюсь. Я ресетаюсь, блін. А шефу поки що навіть нема чим зайнятись, бо більше ніхто, крім води, нічого не хоче. Все, беріть воду. А? Та бери. Ну що, бляха, він не бере воду, я не розумію. Це якийсь. О! Я ресетнувся і на здоров'я. Вода бере. А коли поки я живий, він. Ну, що це з нього? От би нам вкинути тільки. Six seven! У нас six seven бабла! Six seven!
Чекайте, я що зроблю зараз, чекайте. Дивіться, дивіться, дивіться. Скільки в мене бабла, подивіться. Скільки в мене бабла. От таке мені подобається. От це мені подобається. У мене 6, 7 бабла. 6, 7, 6, 7. Окей, так, вам тоже сделать тату. Добре. Ну, коротше, всім па-па. Зустрінемось в наступній серії. Всім па-па. Підписуйтесь. Па-па.